То чому ж важливе відведення стружки? Це легко запам'ятати. Кожного разу, коли ми ріжемо за допомогою фрезерного верстата з ЧПУ, ми повинні створювати стружку, а не тирсу. Велика стружка забирає тепло з фрези на себе. Кожного разу, коли ви підходите до верстата, ви повинні мати можливість зібрати цю стружку, і вона повинна бути теплою на дотик. Причина, по якій ми хочемо зосередитися на відведенні тепла від інструменту, полягає в довговічності нашого інструменту. Крім того, інструмент, який не надто нагрівається, зменшить ризик спалення матеріалу. Отже, підбиваючи підсумки, пам'ятайте, що швидкість подачі – це швидкість руху свердла при контакті з матеріалом, а швидкість – це швидкість обертання інструменту. Ми завжди повинні створювати стружку, а не тирсу. І пам'ятайте, що кожен інструмент і всі різні типи матеріалів вимагають різної швидкості подачі та обертання.